Так, пане Володимир питає, якщо гараж з піноблоку товщина 40 см. Значить, пане Володимир, у нас на ринку України вже давним-давно немає піноблоку. Ну, немає. Я не знаю, де ви його знаходите. От, скоріш за все, у вас газоблок. І це абсолютно два різних матеріали, тому це важливо, тому що газоблок має відкриті пори, а піноблок має закриті пори. Газоблок насичається вологою швидше і більше, піноблок менше. Але справа у тому, що щільність саме матеріалу, вона у газоблока може бути нижчою, тобто 300-400, піноблок такої щільності вже не може бути. Тому ви пишете питання, якщо гараж з піноблоку товщина 40 см. Так, уточнили, газоблок, дякую. І то, і то називається бетон ніздрюватий, згідно нормативів. Але це все ж таки дуже-дуже різні матеріали. І так, з точки зору теплотехніки, якщо ми подивимось ДБН 2021 року, то газоблок D400 400 мм не проходить. Все, його треба утеплювати. Тобто цей ДБН почав діяти в 2022 році після вторгнення, назва 21-го, але діяти він почав по приказу в 2022 році. Тобто можемо сміливо казати, що 22, 23, 24, от вже 3 роки він діє, і в сучасних проєктах газоблок D400 400 мм потребує утеплення. В принципі, якщо ми з вами гарно утеплюємо газоблок, подивіться, будь ласка, є вебінар утеплення газоблоку, там я давав розрахунки, теорію, от, все це показував. В принципі, ми його можемо утеплювати як мінеральною ватою, так і пінопластами, але там різні підходи до формування системи і підбору товщини. Мінвату ми можемо підбирати по теплотехніці, а пінопласт нам треба підбирати по температурі, там, де йде стиковка газоблок і пінопласт, тому що пінопласт пара не проникний. І якщо питання стоїть, треба утеплювати чи ні, я би радив утеплювати. Енергоносії у нас дешевшати не будуть. Те, що зараз там люди з газом розповідають, що опалення будинку там копійки, то це вони дуже швидко забудуть про ці копійки, як тільки після перемоги ми станемо частиною Європейського Союзу, і наш ринок вимушен буде піднімати ціни і виходити на рівень Європейського Союзу. Ну і зарплати у нас також підростуть все ж таки. От. В будь-якому випадку Утеплювач це недорого. Тобто збільшити утеплювач це не сильно збільшує бюджет будівництва, тому що клея, шпаклівки, робота, вона залишається майже така, яка є. Тому все ж таки я би радив максимально будинок утеплювати, наскільки ви можете собі дозволити. Ну, а з точки зору вологості, газоблок, в принципі, нормально себе поводить. Якщо ви підтримуєте там температуру от порядка 18 градусів, якихось там проблем з газоблоком я ніколи ніде, ні на яких консультаціях, аудитах я не зустрічав.